Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати швидкий Наполеон в контексті англійської мови. Це швидко, смачно і досить таки бюджетно. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування швидкого Наполеону нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це листкове печиво, puff pastry, цукор, sugar, sugar, ванільний цукор, vanilla sugar, vanilla sugar, борошно, flour, flour, яйця, eggs, eggs, молоко, milk, milk, і вершкове масло, butter, butter. Точна кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Починаємо готувати крем. Споліскуємо каструлю холодною водою. Споліскувати to rinse, to rinse і ставимо її на плиту. Додаємо молоко, додавати to add, to add. І додаємо також цукор. Цукор sugar, sugar. Ось Мурчик почув молоко, теж хоче молока. Додаємо цукор, цукор sugar, sugar. Включаємо великий вогонь і починаємо варити, перемішувати заварний крем. Заварний крем custard, custard. Перемішуємо до повного розчинення цукру. Повне розчинення complete dissolution, complete dissolution. Зменшуємо огонь до середнього, зменшувати to decrease, to decrease. Розбиваємо 4 яйця, розбивати to break, to break і додаємо борошно. Борошно flour, flour. Перемішуємо суміш, перемішувати to stir, to stir. Додаємо 2 ополоника 2 ladles, 2 ladles гарячого молока з цукром до нашої суміші. Суміш mixture, mixture. І все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir, to stir. Виливаємо суміш знову в кастрюлю. Виливати to pour, to pour. Зараз перемішуємо віночком, whisk, whisk і додаємо ванільний цукор, vanilla sugar, vanilla sugar. Варимо до загущення, thickening, thickening і додаємо вершкове масло. Вершкове масло butter, butter.
Накриваємо харчовою плівкою food film, food film і залишаємо охолоджуватися до кімнатної температури. Заварний крем custard готовий і змащуємо ним дно форми. Змащувати to grease, to grease. Накриваємо крем листковим печивом. Листкове печиво puff pastry, puff pastry. Ламаємо печиво на кусочки, ламати на кусочки to break into pieces і заповнюємо ним пустоти між печенням. А далі печиво накриваємо шаром крему. Шар layer, layer. І знову розподіляємо печиво. Розподіляти to spread, to spread. І таким чином заповнюємо всю форму. Заповнювати to fill, to fill. Декілька печенин подрібнюємо до крихти, подрібнювати to chop, to chop. Далі посипаємо поверхню торту крихтою. Посипати крихтою to sprinkle with crumbs, to sprinkle with crumbs. І ставимо десерт до холодильника мінімум на декілька годин, а ще краще на ніч. Холодильник fridge, fridge. Ось такий смачний та зовсім нескладний в приготуванні швидкий Наполеон у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!